Друзі, сьогодні буду знімати з вас порчу егоїзму. Бо найчастіше в стосунках, неважливо в бізнесі чи в роботі, в бізнесі чи в родині, боляче нам роблять не люди, боляче нам робить наш егоїзм. Я, як завжди, приведу приклади, і ви точно впізнаєте себе. Будь ласка, от прям пропустіть це відео через себе. Не взагалі пропустіть, а через себе. І ваше життя стане більш наповненим і менш буде для вас травматичним. Дивіться, я а, пішла по своїм справам. Мене вдома чекає родина. Прям реальний випадок. Соромно, але розповідаю вам. Ми з чоловіком домовилися, що я повернусь о восьмій, а він якраз накриє вечерю. І він це робить. Він готує, діти сидять вже голодні, коли мама, коли будемо вечеряти, мама прийде, будемо вечеряти. Тобто в них іде приготування. І я коли йшла, я знала, що о восьмій буде вечеря. Я подивилася на часи о восьмій двадцять. По-чесному, майже о восьмій тридцять. І я подумала, ого, вони ж мене там чекають. І, звичайно, я прийшла додому, мені було соромно, я вибачалася, чоловік був злий, він каже, взагалі не можу на тебе розраховувати. Тут увага, тут увага, що з нами відбувається. Він каже, я не можу на тебе розраховувати. У мене взагалі немає мотивації хоч що-небудь робити зараз для родини, для тебе. Бо ти не цінуєш цього. Для тебе інтереси родини і моя увага зараз були неважливі. Для тебе важливо було закінчити ту зустріч. Свої справи для тебе важливіше. І дивіться, що відбулося збоку, так і здається, да, що я обрала себе, свої справи. У мене там дійсно була зустріч. А що відбувалося насправді? Чи це дійсно про неповагу до моєї родини? Чи дійсно я не ціную таке піклування про себе? Ні, це найцінніше, що в мене є. В той момент ця ситуація була для мене не про родину. Ця ситуація була про мою якість, що я дуже-дуже була залучена в цю зустріч, в цю розмову. Я там була присутня на сто відсотків. І мені важливо було пропрацювати там так, щоб це було з результатом. Тобто я настільки була занурена в свою справу, що я дійсно забула про годинник, про все, що мене оточує. Я не слідкувала за часом. Ну, мені здавалося, що ми вкладемось. І чому я казала про егоїзм? Зараз, вибачте, що я звинувачую в егоїзмі свого чоловіка, бо я приведу інший приклад, можливо, де я так про себе. Бо егоїзм є у кожного з нас. Бо в цей момент його егоїзм зробив йому боляче. Бо його его сказало йому, тебе не цінують, твої зусилля не цінують. І це дійсно боляче.
Але це не про мене. Я цей момент не демонструвала знецінення цього. Я була взагалі просто в іншому процесі. І це теж для мене важливо. На сто відсотків залучена в інший процес професійний. І таких ситуацій дуже багато. Моя подруга почала зустрічатися з чоловіком. У них такі ще романтичні стосунки, десь місяці три-чотири. Ми разом поїхали на відпочинок. І ось ранок, і її чоловік встає і каже: я на рибалку. Другий ранок, я на рибалку. Третій ранок, я на рибалку. І вона вже на третій ранок така сидить, знаєте, сама, попиваючи свій чай, розлючена, і каже: ну слухай, Лена, ну напевно він втрачає до мене цікавість. Ну не може три ранки ходити на цю рибалку. Він же міг зі мною провести ранковий час. Ми б зараз з ним спілкувалися, пили свою каву, сміялися. Ми приїхали разом на цей відпочинок, у нас три дні. Я йому не цікава. Він втрачає до мене інтерес. І їй боляче. І коли він приходить з рибалки, такий, знаєте, спокійний, щасливий, відпочивший, він бачить свою дівчину не натхненною, а вже напруженою, роздратованою. Що вона буде бачити далі? Вона буде бачити, що на її напруження він починає реагувати напруженням. Йому не хочеться бути разом з нею, і він починає більше спілкуватися з нами, ніж з нею. І її егоїзм зробив реальність. Він сказав: та, дивись, ти дійсно йому не цікаво, він з тобою не хоче проводити час. Що відбувалося з ним? Коли він йшов на рибалку? Він що, йшов від того, що вона йому не цікава, друзі? Ні. Він йшов на рибалку, тому що... На риболовлю, да? Він йшов на ту риболовлю, тому що йому було цікаво піти від... і ловити рибу. Йому цікаво відпочити. Він так зранку відпочиває. Йому цікаво побути з собою наодинці. Взагалі історія не про неї. В його голові зараз історія не про неї. Вона йому цікава, він до неї тягнеться, вона йому дуже подобається, він з нею на відпочинку і готовий прийти після рибалки і бути з нею поруч. Але егоїзм розповів їй іншу історію. Бізнес-історія. Моя знайома приходить і говорить, що мене не цінують на роботі. Я працюю там бухгалтером п'ять років і мене не цінують на роботі. Чому? Тому що зарплату мені не підняли і ще взяли е, мені додаткову помічницю, наче я сама не встигаю.
Наче я сама не можу все зробити. І вона ображена, її егоїзм каже, тебе не цінують, тебе взагалі скоро тут звільнять. Як вона себе веде? Вона починає жалітися на роботі, показувати, що їй щось не подобається, звинувачувати керівництво, розповідати, що яке складне життя і так далі. Тому що її егоїзм її на це штовхає. Як ви думаєте, чому їй не підвищують зарплату? Тому що її не цінують? М-м. Тому що зараз у бізнесу складні часи. Тому що власник сам собі майже не платить зарплату зараз, він хоче якось протягнути цей час, вивести бізнес на новий рівень. І він цього бухгалтера цінує. Він з ним п'ять років. Він відвертий з цим бухгалтером. Але для нього підвищення зарплати – це не про цінність. Так, коли буде бізнес, можливість, він це зробить. Але зараз його немає. Але вона себе вже накрутила. Друзі, тому нам дуже часто буває боляче, бо ми трактуємо дії інших людей через свій біль. Мене не цінують. До мене е, погано ставляться. Мене образили. Там взагалі людина про вас не думає в цей момент. Вона живе своє життя. Тому, будь ласка, друзі, коли починається ця внутрішня образа і претензія, коли ми думаємо, що це про нас, нам треба піти і поговорити про це. Чому ти запізнилася? Ти ж знала, що ми тебе чекаємо. Я знала, я так хотіла. Просто час промайнув. Я сама, коли побачила на годиннику вже восьму тридцять, я просто була в шоці. Мені так жаль. Що я можу зараз для вас зробити? Розумієте? Скажіть мені, будь ласка, ви мені п'ять років не піднімали зарплату. Я хотіла дізнатися, чому так відбувається. Чи взагалі є можливість зараз у бізнесу підняти мені зарплату? Я бачу, що ми вкладаємо в гроші в виробництво, в його розвиток. Мені здається, що гроші у нас є. Можливо, я щось бачу неправильно. Але що ми боїмося про це говорити? Але нас так накривають емоції, що або ми думаємо, що самі поговорять, ну що вони не розуміють. Ні, друзі. Ні. Тому я і вивчаю переговори майже двадцять років. І тому мені кожного дня з цим цікаво. Бо це життя. І якщо я хочу бути в стосунках, і я хочу бути в щасливих, гармонійних стосунках, це не означає, що в моєму житті всі такі білі, пухнасті, я така ідеальна. Ні.
Ми всі живі люди, не ідеальні, зі своїми тараканами. Це означає, що я вчусь про це говорити, щоб прояснити ситуацію, щоб зрозуміти, як вона виглядає насправді. Те саме в роботі. Якщо я хочу бути надійним партнером, я хочу працювати з адекватними людьми, так я хочу, щоб вони мені сказали про свої образи, непорозуміння. І сама про це говорити, не накручувати себе, а говорити. Говоріть, любі мої, говоріть.